Вітаю! З вами Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами розглянемо, що таке фільтрація, які прийоми фільтрації існують, і це все ми розберемо на прийомі, на прикладі онлайнового застосунку Google Таблиці. Звичайно, що ми вже знаємо, що онлайнові застосунки дещо відрізняються від програм, які встановлені стаціонарно в операційних системах. От, тому що їх функціональність дещо обмежена. Але тих навичок, які ми отримаємо під час роботи над цією задачею, над задачею демонстрації, гадаю, буде достатньо. Якщо потрібно буде десь поглибити якісь знання, тоді, звичайно, будемо звертатися до стаціонарних програм і їх досліджувати. Отже, що ж таке фільтрація? Із самої назви зрозуміло, що фільтрація – це відбір чогось. І дійсно, якщо ми з вами подивимося на таблицю, яка заповнена даними, то ми бачимо, що даних достатньо велика кількість. І якщо нам потрібно відібрати із цієї таблиці дані за якоюсь умовою, то, вочевидь, якраз фільтрація нам і підійде. Що нам потрібно зробити для того, щоб виконати фільтрацію? І взагалі, які фільтри бувають? Найпоширенішими є фільтрами, найпоширенішими фільтрами є автофільтри. Для того, щоб створити автофільтр, не треба багато зусиль. Треба просто клацнути в якійсь клітинці таблиці. Звичайно, переконавшись, що у таблиці є так звана шапка, тобто рядок заголовка. От вона у нас є. Ми можемо навіть виділити жирним кольором. Тобто рядок заголовка містить заголовки тих колонків, тих полів, тих властивостей, які описуються е, у таблиці для кожного із об'єктів. Отже, в будь-якій клітинці клацнули. Ось ми бачимо, що розташована маркер введення в довільній клітинці. І після цього треба створити фільтр. Знову ж таки, у різний спосіб можна це робити. Можна скористатися відповідним інструментом на панелі інструментів, режимі фільтрів. От. А можна використати рядкове меню дані. От, гадаю, що оцей спосіб через рядкове меню він найнадійніший, тому що ми дійсно працюємо з даними. От. І тут ми можемо вибрати і сортування, і фільтрацію, і от, як бачимо, є вказівка створити фільтр.
Якщо ми беремо цю вказівку, класнемо один раз, то е, якраз автофільтри і будуть створені. Що ж таке автофільтр? Е, зверніть увагу, що крім того, що виділився весь діапазон даних у табличці, от ми бачимо скрізь, де є дані, воно автоматично виділилося, але найголовніше не це, найголовніше те, що поряд із назвою критерію, назвою поля, ми бачимо такий от штриховий трикутник. Оце і є інструмент керування автофільтром. Наприклад, для того, щоб показати лише, ну скажімо, країни із низьким доходом населення, мені потрібно клацнути на цьому елементі керування, на штриховому трикутничку. От, і очистити будь-який вибір. І отут в нижній частині обрати низький дохід. Зверніть увагу, що коли я обрав, то там встановився прапорець. Прогортавши далі, ми побачимо кнопку ОК, натиснемо на ній і побачимо лише е, країни, у яких низький дохід. Зверніть увагу, що це не сортування. У оцій колонці лише те, що ми обрали. Е, на перший погляд здається, що із таблиці деяка інформація зникла, але це неправда, це не так. Для цього ми звернемо увагу на нумерацію рядків. Ми бачимо один, два, потім одразу двадцять два, потім тридцять два, потім тридцять три, а потім тридцять дев'ять. Тобто деякі клітинки просто приховані. Як же скасувати фільтрацію? Як скасувати відбір за тим критерієм, який ми обрали? Тепер ми бачимо, що елемент керування, який виглядав як штриховий трикутничок, змінився на таку от воронку, лієчку. Якщо ми по цій лієчці клацнемо, то ми можемо вибрати позначку, вибрати все. Стануть маркірочки скрізь, галочки. І після кнопочки ОК ми побачимо все те, що було приховано до цього. Тобто використання автофільтру не таке вже складне. Зверніть увагу, що інструмент автофільтру може працювати не лише з відбору одного якогось критерію, а з відбору й декількох. Зверніть увагу, до речі, як я прибирав всі галочки. Очистити. Вибрати все – це вибрати все. Прибрав всі галочки і позначив е, високий дохід і трошки вище середнього доходу. І після цього натискаю на кнопку ОК. І, як бачимо, є, є дані одного виду і дані іншого виду. Крім вибору тих даних, які є у даній колонці, ми можемо ще й застосовувати інші способи відбору. Ну, скажімо, ми можемо показати народжуваність більше двох. Знову ж таки, колонка народжуваність. Клацнемо мишею на елементі керування, яка розкриває параметри автофільтру. І звертаю увагу не на розділ «Фільтрувати за значенням», де ми це от зараз виконували всі ці операції, а на розділ «Фільтрувати за умовою». Поки що тут вказано, що без умов фільтр, тобто показуємо все. Але якщо ми розкриємо спадний список, то ми можемо побачити, що тут багато досить умов. От. І бачимо, що є вказівка більше ніж. І встановимо значення два, те, що ми і хотіли, більше двох. Зверніть увагу, що коли ми обрали якусь умову, то вже фільтрування за значенням діяти не буде. Подивіться, будь ласка, тут позначено нуль дев'яносто вісім, один нуль чотири і так далі, але коли я натисну на кнопку ОК, буде перш за все застосовано фільтр за умовою. Менше двох, зверніть увагу, у цій колонці ми не побачимо. Як скас-, як скасувати такий фільтр? Аналогічно. Вибираємо інструмент автофільтру. У спадному списку обираємо без умов, натискаємо ОК і бачимо, що фільтрація скасована. Ми можемо комбінувати автофільтри за критеріями по різним колонкам. Наприклад, ми покажемо країни, у яких досить низьке безробіття, ну, скажімо, менше шести відсотків. Для цього використаємо інструмент автофільтру, виберемо фільтр за умовою. Менше ніж, десь тут буде у нас, менше ніж.
Я казав, там, здається, менше п'яти відсотків, да? Поставимо п'ять, натиснемо на ОК. І другий критерій, ну, скажімо, назва країни починається на літеру B і закінчується літерою А. Так, фільтр за умовою. І шукаємо ту умову. Ага. От починається і закінчується, навряд чи ми зможемо застосувати. Давайте, починається з літери B. Натиснемо на ОК. І бачимо, от їх, до речі, не так багато цих країн. Е, я маю на увазі тих країн, назва яких починається з літери B і у яких досить низьке безробіття. Менше п'яти відсотків. Е, чому ми не змогли обрати країну, назва якої починається літерою B і закінчується на літеру А? Це дуже просто. Нам потрібно було б застосувати декілька умов, а ми можемо обрати у всякому випадку в онлайновому застосунку Google таблиці ми можемо обрати лише одну умову. Вибір декількох умов – це користувацький фільтр, який доступний у додатках, які встановлюються на стаціонарні комп'ютери. Ну, наприклад, LibreOffice Calc або Microsoft Office Excel. Але у нас також може бути такий інструмент. Ми можемо створити копію даної колонки, застосувати до оригіналу одну умову, застосувати до копії іншу умову і таким чином відібрати ті країни, які нам потрібні, і зайву колоночку приховати. Ну, але це вже так звані танці з бубнами <laughs> на комп'ютерному сленгу, тому ми цей прийом розглядати у цьому відео не будемо. Е, скасуємо фільтрацію, всі умови скасуємо. І нарешті приберемо взагалі е, елементи керування автофільтру. Що ми для цього повинні зробити? Ми знову повинні виконати дані. І тут уже буде вимкнути фільтр, або просто клацнути мишею на панелі інструментів, на відповідному інструменті, і ми бачимо, що елементи керування у рядку заголовка вони зникли.
Ну от на цьому наше коротеньке відео закінчено. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам успіхів у навчанні. На цьому все.